Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський дав велике інтерв'ю американському телеканалу CNN. У ньому він детально розповів про причини наступу ЗСУ у Курській області, а також поділився своїм аналізом того, що нас чекає вже найближчим часом. Цікаво для головнокомандувача достатньо відверта, скажімо так, стилістика його розмови з американськими журналістами. Я звернув увагу в першу чергу на те, що він не тільки назвав 5 ключових причин, про які ми зараз поговоримо, які переслідувало українське воєнне командування, плануючи операцію на Курщині, але й так само він не оминув і ключові проблеми, в тому числі пов'язані з підготовкою нових бригад. Цікаво, як гадаєш, чому він вирішив говорити не тільки про перемоги, але в тому числі і наявні проблеми, очевидно розуміючи, що це підхоплять наші опоненти.
А я думаю, це все ж таки було про наших партнерів і союзників в першу чергу, і оскільки це все ж таки CNN, потрібно було пояснити деякі речі, ну тому що ми можемо скільки завгодно говорити про те, що ми не будемо говорити, і наші опоненти, і наш ворог не буде знати, але вони так само читають західні медіа і бачать, що вони пишуть. І відтак те, що пишуть в західних медіа, а ми розуміємо прекрасно, журналісти виїздять на фронт або десь тут збирають інформацію, і вони пишуть про те, що десь є нестача озброєнь, десь є нестача особового складу, десь є факти дезертирства, десь є ще щось, якісь фактори. На думку деяких медіа, можливо, локальні якісь помилкові рішення командування, вони такі роблять висновки. І дуже важливо було це прокомунікувати, як мені видається, щоб поставити крапки над «і». Тому що от дуже цікаво. По-перше, з одного боку, головнокомандувач сказав абсолютно чітко, що ви зараз всі пишете, ну я це так сприйняв, як відповідь. От зараз західні медіа всі пишуть і питають про Покровськ. Ну зараз, погодься, про фронт пишуть найчастіше це Покровськ і Курськ. Найчастіше ми бачимо те, що фігурує в медіа. Відповідно, питань, а як відбулося так, що Росія змогла розвинути темп наступу безпосередньо на Покровському напрямку? Як же так відбулося, що вони вже там за 10-12 кілометрів від міста? Чому так відбувається? І Олександр Сирський дає чітку хронологію подій. Він каже, так, а нам було недостатньо озброєння, і це деморалізує особовий склад. В тому числі не те, не інші рішення, а те, що нам не вистачає озброєння. І ми вимушені з цієї ситуації викручуватись, ми не можемо воювати як Росія, ми повинні шукати інші рішення. І це є пояснення. При цьому Ну, ти, мабуть, навіть краще за мене знаєш, що коли ти даєш інтерв'ю поважним західним медіа, то якщо ти будеш не до кінця щирий, неодмінно колись це все стане зрозуміло. Якщо ти вже почав говорити, то вже треба говорити або правду, або тоді говорити, ну, мабуть, максимально так, розмито і взагалі жодної конкретики. Вже якщо ти про якусь конкретику говориш, тому тут головнокомандувач послідовний. Він каже, але так, я визнаю, що є питання, по-перше, що хотілося б навчати особовий склад довше, але умови фронту потребують, що цього якнайшвидше ми не можемо довше. І друге, що так, у нас є іноді проблеми там з деморалізацією і так далі, вони виникають. Але я спілкуюся в той же час з особовим складом і говорю з ними однією мовою. І підсумку, що нам потрібно більше зброї, і це дає результат, і ми бачимо це на прикладі Курщини. І загалом, для чого це все складається, загальний тренд. Президент України дає інтерв'ю NBC, пояснює, для чого треба була Курська операція. Головнокомандувач Збройних сил дає інтерв'ю, каже, для чого треба було безпосередньо Курщина і що на Покровському напрямку. І це, я думаю, що свідомий крок створити інформаційне тло таке якраз от на поїздку президента на Рамштайн і в Нью-Йорк на Генасамблею.
Ну, зрозуміло, тут прямий зв'язок між цими міжнародними подіями.
Абсолютно.
І дуже добре, що наші головнокомандувачі зрозуміли чітко підготовку меседжа перед виступом уже перед великою, скажімо так, міжнародною спільнотою. Тому що, зрозуміло, це провідні телеканали світу, їх обов'язково подивляться не тільки дипломати, їх подивляться всі ті, хто ухвалюють в кінці кінців рішення, і ті, хто їм радять. Я би все ж таки повернувся до причин курського наступу, вони не менш важливі, тому що ми в всіх попередніх наших випусках, починаючи від першого, коли все це почалося, висловлювали, скажімо так, припущення. Тут уже чітко розкладаються всі книжечки по полочках, все стає зрозуміло. Отже, про що говорив генерал Сирський в своєму інтерв'ю телеканалу CNN? Перша причина, яку він згадав, це, безперечно, перешкодити російському наступові в Сумській області, тому що такий наступ готувався, про це говорили військові. Тепер вже чітко ця тематика артикульована. Створення буферної зони, відсунути можливості російської артилерії завдавати удари по мирних українських містах. Взяття полонених. Ну теж тут, в принципі, все більш ніж зрозуміло, хоча цифра є засекреченою, але вона коливається між цифрами 600 взятих російських військовополонених до 3000. Це не враховуючи тих, які там опинилися в котлі, ну, принаймні, скажімо так, кажуть. Створення можливості для подальшого повернення українських територій. Це теж зрозуміло, що це надзвичайно важлива історія, тому що ми розуміємо, як сказав президент України, Ми не збираємось виходити з Курської області до того моменту, поки Путін, врешті-решт, не погодиться сісти за стіл переговорів. І це підняття моралі українських військових, українського суспільства. І це справді спрацювало. Тут поза питанням, це мало свій ефект, це надзвичайно важливо, тому що Курська операція після багатьох місяців дуже важкої, виснажливої війни на фронті, вона надіслала чіткий сигнал. Я би додав ще деякі, про які, очевидно, умовчав головнокомандувач, ну, з зрозумілих причин. Я висловлю своє припущення. Я все ж таки вважаю, що ще одна причина, яку ми переслідували, показати Росію failed state, країну, яка не відбулася.
Так.
Що всі вважали, що от Росія ядерна держава, ніхто ніколи не наважиться зайти на її територію, все, у неї червоні лінії, про які розповідав Путін постійно. І тут все це розкривається, все це показується. І нарешті-решт треба було показати нові здатності ЗСУ. Це такі неможливо, ніхто міг уявити, в тому числі українські командири, а на Заході і поготів, і в Росії, що можуть наважитись на таку операцію. Мовляв, ЗСУ – це тільки оборона, сила оборони, значить вони стоять в позиції оборони, максимум, якщо вони наступають тільки на своїй території. Аж раптом успішна операція уже не російських добровольців, це не РДК, це не Легіон Свободи Росії, це заходили регулярні підрозділи ЗСУ. Дуже правильна інформаційна тиша. Тут просто можна аплодувати, тому як було правильно обрано стратегію, жодних коментарів.
Але тут я додам уже, якщо ми про Курськ говоримо, посилаючись на інтерв'ю президента NBC, я на два моменти звернув увагу. От інформаційна тиша так, але президент України сказав, ми нікому не говорили, бо витоки інформації. І це не дуже добра тенденція.
Це теж недобре, недобре, так.
Тобто це не добра тенденція, те, що відбувається, не дуже. І другий момент, на який звернув я увагу так само, що президент сказав про те, що буферна зона – це заміна далекобійній зброї, це наша відповідь на відсутність далекобійності. І тут я почав так теоретизувати, робити припущення. Чи не означає це теоретично, що якщо Захід дає право бити далекобійною зброєю, ми можемо вийти з території Курської області? І чи не буде так поставлено питання Заходом для того, щоб себе потім підстрахувати і убезпечити, що Збройні сили відійшли, тепер ми вам дамо як запобіжник гарантію, от тепер ви не атакуєте з території Росії, ви на своїй території, хоча атакуєте Росію. І ще один момент, який з цього всього випливає, що тепер, наскільки я розумію, виходячи з логіки подій, українська операція на Курщині переходить в наступну фазу. Фаза ця, скоріш за все, буде утримання території, які зараз фактично контролюються українськими силами оборони, і сковування російських військ.